Вогнеслава! Будем огонь святий небесний прославляти, сили вогню святого небесного на себе стягати, вогнем святим небесним кривду всяку на землях наших, в родах наших, у владі нашій спопиляти. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево й солому на вівтарі покладено, прийми, віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Бо се ти володієш багатством усіх пожертв, і бачимо ми, як втішений піснями нашими, огонь пронесує пітьму морока і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славмо Бога огня, дорогого гостя нашого. Він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства нещисленні, огоню силою своєю небе могутньою. Бережи нас від кривди та лиха, спопели худу й зело душ людських, спопели кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Прийди, огоню, яви свій лик палаючий, прийди, почуєш многі слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом, хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе й огню, славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огню, слава! Слава огонь, Масур'яви, огонь тато, рід Яра, рід Яра, рід Славуне, дід Сварог, диви зо Сварга, яко внуці воява. Огонь, Велеслава, замуннине, Сварга тато, хай Огень, світ яра, хай огень, люди яра, люди персти воява, рода сва вишеня, огень наша слава, огень Бог світа права, огень Бог світа ява, огень слави надвирая, Басурже Донава, Свабог огень, огень Велеслава. Огень світлий красний, силі твої співай слави величаві, бо ти її прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Се ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі, кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбогу та Перунове великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огеню, прийти з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком, медом. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. Розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори, гори ясно, тоді бачимо засяявший в дереві й соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, аби не погасло, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся догори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, світовида брате, розгоряйся, Оже, для внуків Дажбожих. Дану та Водана я закликаю прийти й прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світло рода живою забуяла, хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, хай Водан батько очистить душі силою своєю. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися. Ви бо є наші родичі великі у сварзі сущі. Освятіть мене, й Отче, землю рідною на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Слава огню, слава!
Навіки слава, слава
Славу нині речемо Макоші та корови Замунь, які землю в спокої тримають та багатства дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими й багатствами нещисленними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави нашої світлої, бо без неї подательки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині нашій світлій благословіть людей благих, даруйте добро добрим. Будьте справедливими з кривдниками, ми бачимо красу вашу сяючу і багатства нещисленні. І душа наша радіє таким родичам славним, будьте ж славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава Україні Русі.
Навіки слава.
Слава. Дана, світ не Макоша, Дана світовія заму.
Сласті наша заму, сласті наша заму, сласті наша заму. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любові та сили Твоєї, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрилий отче роду слов'ян. Ти й сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими, хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, карами нещисленними, а на дітей родів наших праведних, хай зійде достаток і благо. Батько вітрів наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатствами нещисленними. Ти бо є вічно могутній і всепереможний Боже слов'ян, слава Стрибогу шуба. Слава Сварга, Русь, Стрибо, він світ ріторія, родства вишень наша, Стрибота твоя сунь, бережа ріторія, Слава, мир, слава рекоша, Русь, Стрибо, він яс бережа наша, він білова рід наша, Майя Мара яснаша, Стрибо Велес слава, Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Хай спопелить всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш. Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим, ти бо єсть могутній Бог огень. Ти єдино володар земель наших, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш, славмо огеня, зжертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огеню, слава та сила Русі. Огень, слава, огень, рід Рекоша, огень, Бог Руси, та Маруштіяма, огень ватра єси, огень ясвамир, огень сур'яви. В серці своєму бережемо віру в огонь і в Сварога, в Перуна і Світовида і в усіх богів во Всевишньому триглаві сущі. Бо се вони є ті, хто шляхом праве сварги досяг. Їм рід наш славу стоголосу співає і до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він бо єдине з нами. І поки горить від огонь в душах життя і в тілі, спопелиш огонь у басурів душ наших. Перетворив попіл задуму ворогів роду нашого, спопели всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава Україні Русі, слава рідним богам. Тож хай прибуде вогонь святий небесний, вогонь святий сварожий, вогонь святий Дажбожий з усіми вами. Слава.